Інколи звичний плин життя порушують надзвичайні ситуації. Аби попередити їх загрозу чи виникнення, встановлено єдиний сигнал «Увага всім!». Його передають, вмикаючи електросирени чи виробничі гудки. Почувши спеціальний сигнал, негайно увімкніть канал обласного чи місцевого телебачення, дротове радіо чи ефірний радіоприймач на хвилі першої програми Українського радіо або обласного радіо «Ваша хвиля». Зверніть увагу на інші засоби передачі інформації.
Увага, увага! Послухайте повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської обласної державної адміністрації.
Уважно прослухайте інформацію. У повідомленні дізнаєтеся, що сталося, коли, яка небезпека загрожує і як діяти населенню. Повідомте про отриману інформацію інших. У разі потреби допоможіть їм. Спокійно, уникаючи паніки, дійте згідно із отриманими вказівками. Почувши розпорядження про евакуацію, візьміть із собою екстрений рюкзак. Якщо його немає, документи, запас готівки, продуктів та води на 2-3 дні, індивідуальну аптечку, найнеобхідніші речі і йдіть за вказаною адресою до збірного евакуаційного пункту. Пам'ятайте, дисципліна, організованість, суворе виконання вказівок органів управління у сфері цивільного захисту збережуть життя і здоров'я.